Вітаю! Пропоную сьогодні виготовити отаку серветку, підставку під гарячу із джутової нитки. Для цього нам знадобиться джут і крючок. Для тих, хто вже вміє в'язати, це складності взагалі ніякої не буде. Можна зав'язати просто вузлик для кращої, можна не зав'язувати. Я зроблю таку маленьку петелечку для того, щоб було зручніше почати. Хвостик цей потім підріжеться, щоб він нам не заважав. І робимо повітряні петлі перві. В'язати потрібно не туго, тому що джгутова нитка вона така щільненька, тверденька, і потрібно, щоб були петельки доволі вільні. Тоді в'язання вийде м'яким, таким гарним. Так, і приміряємо, скільки нам ще можна декілька петелечок, десь 5-6 петелек, в залежності від того, якої товщини буде джгутова ниточка. Ми замикаємо в кільце і об'єднуємо, протягуючи. Так, і далі нам потрібно в'язати по колу. Так, щось тут вже я начудила. Так, я накинула, тому не потрібно робити накид. Стовпчиком без накида пров'язуємо. Перший ряд майже кожну петелечку ми робимо з однієї петлі, робимо дві. Нам треба набрати петлі, щоб гарно виклалися в нас по колу. Так, от майже з кожної петлі з однієї ми будемо робити дві. Так, оцей хвостик я говорила, що можна підрізати, щоб він не заважав. Зараз я його трішки приберу.
Так, і так ми в'яжемо по колу стовпчиками без накиду. Я не закриваю кожний ряд, а переходжу на наступний. Тобто можна було закрити, об'єднати один ряд, підняти, але так проще. Набагато легше буде, коли ми просто йдемо. Зверніть увагу, що я в'яжу, ось якщо ми подивимося на цю, ця серветочка от має таку фактуру. Ось що ближче, видно, що такі ніби у нас лінії проходять по колу. Я зробила це спеціально. Для цього я в'яжу не повністю всю петлю, так захвачу, як потрібно було б, а я беру тільки один дальній край. І через нього я пров'язую. І дивимося, не забуваємо, де нам потрібно додати. В наступному ряді ми вже можемо додати не в кожну петлю по дві. Так, трішечки зараз пров'яжу, і тоді, якщо в'язатиме досвідчена людина, то, звісно, всі, хто вже в'яже і в'яже не один рік, можливо, чудово знають і розуміються, коли додати, тому що це видно прямо по в'язанню. Для тих, хто тільки розпочав, можливо, займатися в'язанням крючком, трішечки зараз пров'яжу і я покажу, як можна визначити, коли додати, тому що тут нема універсального рецепту, треба дивитися саме по нашій роботі. Трішки зараз я пров'яжу ще ряд чи два. І тоді покажу більш детально, як ми можемо орієнтуватися, коли потрібно додати нам петлі. Звісно, коли ми починаємо, ми більше додаємо петелечок, ну, частіше. Чим у нас ширша вже йде серветочка, додати нам треба петельки рідше, тому що коло у нас уже широке, вигини там не такі круті, як на початку.
Так. Ну, тепер я можу трішки показати. Дивіться, ми почали, ось у нас є середина, звідки ми почали по цей кружечок і самий центр. І для того, щоб зорієнтуватись, чи потрібно нам уже додати, ми можемо прикласти лінійку. Ну, я ще раз наголошую, це для початківців. Ми прикладаємо тут, де наша в'язка, і бачимо, вона починає відхилятися. Це вже показник того, що нам потрібно робити додаткову петлю. Тобто ми зразу ж додаємо сюди одну петелечку. Ну, а хто досвідчений, той на око все це визначає, коли і скільки потрібно додати. Так. Ось уже маленька серветочка в нас вийшла. Продовжуємо додати. Так в'яжемо такого діаметру, яку нам потрібна підставка. І закінчуємо просто прив'язуючи останню петлю. Зараз я продемонструю, як це можна зробити. Тобто ми, як зазвичай, ми пров'язуємо дві і крізь них протягуємо. А щоб завершити, ми просто протягуємо цю петелечку. І я так роблю два рази. Далі ховаю кінчик нитки, відрізаю довгенький і ховаю на виворотній стороні. Ще хочу підказати, хто перший раз буде плести джутом, ну, джутом у нас називається, джут – це саме у нас така кручена мотузка. Щоб вона не скручувалась, ми можемо надіти, ну, звичайну резиночку, нема резиночки, можна зав'язати чимось. Далі ми піднімаємо нашу роботу і починаємо прокручувати, тому що коли пройде деякий час, у нас оця ниточка, вона дуже буде крутитися, запутуватися і буде незручна в роботі. А така проста операція допоможе нам зберегти нашу мотузку в такому більш рівному і пластичному стані. Тому що чим дужче вона накручена, тим вона стає жорсткішою.
Ну, отак ми проплітаємо всі ряди. Я ж говорю, визначає кожний величину серветки, яка потрібна. Вона, виходить, така пластична, але товстенька і доволі таки гарна. Під гаряча підставочка, можна не тільки під гаряче, це можна якусь вазочку на неї поставити. Чудова серветка, особливо для тих, хто полюбляє більш натуральні такі вироби з натуральних матеріалів.